Видовищного та іншого характеру. Доповідає Марчук Роман Іванович, завідувач відділу внутрішньої політики виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Роман Іванович.
Шановні члени виконкому, шановні присутні, вказане положення було оприлюднено на сайті, було оприлюднено на сайті виконавчого комітету за місяць.
Проходьте, сідайте.
Значить, під час його перебування на сайті жодної пропозиції, бо я бачу, сьогодні трохи громада зібралася, як я поняв, з приводу цього положення навіть поступило повідомлення в міську раду про проведення там акції протесту стосовно цього положення. За місяць ні жодної пропозиції до цього положення не надійшло, чи, чи будь-якої зміни. Значить, правові аспекти цього положення я вам зачитаю, це стаття тридцять восьма Закону України про місцеве самоврядування, повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод, законів, інтересів громадян. Стаття третя. Вирішення відповідно до закону питань про проведення зборів, мітингів, маніфестацій, демонстрацій, спортивних, видовищних та інших масових заходів, здійснення контролю за забезпеченням при їх проведенні громадського порядку. Значить, на даний час е, будь-якого законодавчого акту України про проведення масових заходів, зборів немає. Ми керуємося чинним указом Президії Верховної Ради С Р С Р про порядок організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів та демонстрацій. Значить, в зазначеному положенні будь-яких норм, які обмежують права людини, які передбачені статтею тридцять дев'ятою Конституції, значить, на мою думку, немає. Значить, це положення вивчалося нашим юридичним відділом, профільним заступником. Якщо треба, я зараз буду зачитувати це, це положення.
Ні, то його ж е, всі ознайомлені, я думаю, так, присутні?
Воно, воно оприлюднено на сайті є. Всі, які є питання до цього положення, я готовий відповісти на питання щодо цього положення.
Для чого нам ознайомити? Е, будь ласка, запитання членів виконавчого комітету. Да, да, будь ласка.
Дозвольте виступ. Хотів би нагадати, що згідно регламенту виступ п'ять хвилин, тому попросив би не перебивати, як завжди це робить заступник міського голови або міський голова. Шановні члени виконкому і присутні, знаєте, дійсно, це рішення було викладене на сайті. Але я хотів би зараз чітко сказати, що жодне, абсолютно за всю історію, я вже більше року в виконкомі, моя пропозиція чи моє питання не було враховане за рік, їх було вже багато. Ні поряд, ні питання в порядок денний не включали, ні мої пропозиції були всі абсолютно відхилені. Тому я вже не, не, не знаю, для чого подавати ці пропозиції, якщо виконавчий комітет за помахом голови, голови Мельничука голосує так, як потрібно йому. Тому, згідно положення цього, я хотів би прочитати вам резолюцію мітингу. Сьогодні люди зібралися для того, щоб висловити свою позицію. Знаєте, трошки вражає, що коли от пан Марчук говорить, що користуємося Президії, документи президії У Р С Р якоїсь, розумієте, в нас же Конституція є, а не користуватися якимось документом президії якоїсь держави, яка не існує. Тому я хотів би зачитати цю резолюцію і хотів би зазначити наступне, що коли приймали закони шістнадцятого січня в державі, то регіонали ще досі відмитися не можуть від того голосування. Тому я застерігаю кожного члена виконавчого комітету за голосування за це положення. Тому що ми так само не зможемо відмитися. Громада це оцінить. Міському голові міста Старокостянтинова Мельничуку Миколі Степановичу, Степановичу, учасників мітингу біля міської ради дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Рік тому Україна позбулася тирана Януковича, який знищував свободу слова в нашій країні. Кульмінацією знущання над свободою слова стало прийняття Верховною Радою так званих законів шістнадцятого січня. Саме після прийняття даних законів українці почали дуже радикально захищати свої права на Майдані. Ситуація в місті Старокостянтинові сьогодні показує те, що міський голова не зрозумів причин трагедії на Майдані і не зробив ніяких висновків. На розгляд виконкому виносять положення про порядок організації та проведення в місті Старокостянтинові недержавних масових громадських заходів політичного, релігійного, культурно-просвітницького, спортивного, видовищного та іншого характеру. На нашу думку, дане положення спрямоване на знищення свободи слова в місті. Ми, учасники акції біля міської ради дванадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, вимагаємо від міського голови та членів виконавчого комітету не приймати дане положення. Вважаємо дане положення таким, що суперечить Конституції та законам України. В разі затвердження положення виконавчим комітетом залишаємо за собою право проводити безстрокову акцію протесту біля приміщення Старокостянтинівської міської ради. Також в разі прийняття даного положення буде вимагати складання повноважень міським головою, виконавчим комітетом і звертатися в прокуратуру та суд для відновлення конституційних прав громади міста Старокостянтинова. Я хотів би членів виконавчого комітету, хто не знайомився з даним положенням, пункти вам прочитати, які мене турбують. Це коротко, їх буквально п'ять. Перше. Проводити на підставі отриманого письмового погодження заходи в місті. Це пункт два один. Шановні, а відколи я маю погодження отримувати від виконавчого органу для того, щоб провести якусь патріотичну чи будь-яку акцію? Пункт два чотири. Лише за умови отримання письмового погодження уповноваженого органу розміщувати інформацію про проведення масового заходу у ЗМІ, об'єктах зовнішньої реклами, розповсюджувати вказану інформацію іншими способами та рекламними засобами встановленого порядку. Тобто, за десь я подаю заявку на виконавчий комітет, поки мені не затвердить виконавчий комітет, я навіть листівки не можу людям роздати, щоб вони прийшли на цю акцію. Виходить так. Наступне положення п'ять один.
Письмове повідомлення про проведення масового заходу подається організатору масового заходу до уповноваженого органу не пізніше, ніж за десять днів, не враховуючи офіційні святкові дні до дати проведення запланованого масового заходу. Це що таке? За десять днів, враховуючи святкові вихідні, це мені треба за два тижні чи будь-якому громадянину подати заявку, а далі виконком, як це вміє, влаштувати бюрократичну тяганину і в останній день відмовити у проведенні акції. І пункти, які взагалі, чесно кажучи, здоровій людині в голову не спадають. вісім три. У місцях проведення масових заходів забороняється самовільне встановлення малих архітектурних форм, е, кіосків, лотків, навісів, наметів. І далі тут пишеться, що без, тобто, погодження виконкому не можна розміщити об'єкти зовнішньої реклами, тобто стенди, щити, пано, прапори. Шановні члени виконкому, та ви що на сьогоднішній день виконавчий комітет буде погоджувати моє використання державного чи іншого прапора на вулиці? Абсурд повний. І останній пункт вісім сім. Не допускається використання гучномовців та іншої звукопідсилювальної апаратури, встановлення малих архітектурних форм, тут далі продовжується це все. Без спеціального погодження з уповноваженим органом. Так це що, виконавчий комітет, уповноважений орган буде тепер керувати діями всіх людей? Бери, хочеш прапор взяти, прийди до Мельничука там, чи ще до когось, поклонися, виконавчий комітет проголосує чи не проголосує. За десять днів подавай до акції. Вибачте, та це такі закони в Росії зараз.
Так вони звідти і списані.
Вони, напевне, звідти й списані, ці, ці, це положення. Тому я ще раз звертаюсь до членів виконавчого комітету, до присутніх. Такі речі не пройдуть. І ще раз говорю, чому не подавались пропозиції? За всю історію, це більше року, мого членства в виконавчому комітеті жодна пропозиція не була прийнята. Жодна абсолютно. В порядок денний мої питання не ставляться. Тому звертаюсь до всіх вас не приймати дане положення, ще раз повторюю. Я чітко буду е, говорити про те, хто буде голосувати за таке положення, і ми далі громада оцінить повністю поступок кожного. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, хто ще хоче? Будь ласка.
Дозвольте, якщо можна.
Юрій Володимирович.
Е, Шановне товариство, е, мабуть, ви здивуєтесь те, що зараз почуєте від мене. Я особисто вважаю, що це положення нікчемне. І за нього прошу членів виконкому не голосувати. Це раз. Друге, е, Коля, давай без цих фокусів. І друге, е, я дивився, які там були лозунги, якими е, стояла «Свобода». От. Я завіряю всіх членів виконкому і всіх присутніх, що міський голова про це положення нічого не знає.
Та це...
Ще раз повторюю, міський голова про це положення нічого не знає.
Білий і пушистий, правильно.
Так що не треба все, все, що це міський голова.
Будь ласка, ще хто хоче додати? Да, будь ласка.
А, це, а воно нікчемне. І не голосувати, зняти взагалі з розгляду.
Депутат міської ради Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Михайлюк.
Зніми з розгляду, це певне саме правильно.
Шановне зібрання, шановне товариство, шановні члени виконавчого комітету. Ось зачитав наш член виконавчого комітету ці пункти. Я би хотів, щоб конкретно по цьому кожному пункту, де що у нас не влаштовує в цьому положенні, щоб аргументував, якими законами, якою статтею оце записано, це положення і викладено, яке нам пропонують проголосувати. Конкретно підтвердження. На мій погляд, навіть закони шістнадцятого січня м'якші прийняті були Колісніченком, ніж тут. Я хотів би це послухати, ми подивимося звідки що, і тоді будемо робити певний висновок. Але положення це, я вважаю, зовсім неприпустиме для прийняття, особливо в нашому місті. Я вперше зустрічаюся після, значить, минулого скликання Верховної Ради, що таке могли прийняти тепер. Дякую за увагу.
Можна я ще?
Да, да, будь ласка.
У мене пропозиція така, давайте дійсно люди підійшли, є проблеми, хто його, я, наприклад, і не читав його, в принципі, воно до моєго, як кажуть, напрямку роботи не відноситься, я його і не вивчав. То тому то є, кажуть, проблемні питання, давайте ми його знімаємо. Той самий члени виконкому на якийсь час зберуться, навіть сядемо самі, перечитаємо його так. Ще тиждень, через два тижні буде виконком, якраз десь хтось ще якісь позиції виправить. І тоді винесемо через два тижні на виконком і будемо конкретно щось говорити.
Спочатку нехай зачитає, на, на чому він основує.
Та ні, хай пояснять ці пункти, які тут записані, щоб ми вже
Без питань, давайте по кожному питанню. Давайте є по кожному пункту.
Є, є пропозиція відкласти.
роз'яснення чули.
Є відкласти, на що ми будемо слухати це все, що він нам пояснить.
Ставте на голосування. Ми довго говорити.
Тоді в процесі розгляду і будемо розбиратися, звідки воно взялося, це писання.
Але, шановні члени виконкому, я впевнений, що оце зараз відбувається тільки під тиском громади. Якби громада сьогодні не зібралася, це положення було проголосовано фактично більшістю представників міської ради і все.
Та ну яка громада? Я...
Тому контролювати далі потрібно, і контролювати далі ми будемо. Це обов'язково.
Микола Васильович, ви дали пропозицію там взагалі не приймати, наскільки я, ви зачитали, так, резолюцію мітингу.
Не приймати сьогодні.
А, сьогодні, я думаю, що взагалі, тому що, дивіться, я ваше повідомлення зачитаю, можна?
Взагалі його не треба приймати, взагалі положення.
Повідомляю вас про проведення акції протесту проти прийняття положення про порядок організації та проведення в місті Старокостянтинові недержавних масових громадських заходів політичного, релігійного, культурного, просвітницького, спортивного, видовищного та іншого характеру біля приміщення Старокостянтинівської міської ради дванадцятого березня о тринадцятій нуль нуль. Просимо вас забезпечити громадський порядок. Орієнтовна кількість учасників стільки-то. Е, от...
Перший заступник міського голови Богачук сказав, цитата, якщо цей е, громадська рада вже два роки не збиралася, то може їй взагалі не треба. Це ваші слова. Тому, якби в нас була громадська рада при виконавчому комітеті міської ради, ці всі речі мали би пройти обговорення, або мали би бути громадські обговорення, і тільки тоді ми маємо приймати такі речі.
Правильно.
Але тут, як вже практика показує, громади не то, що не питають, неї просто нехтують Старокостянтинові. Дякую.
Ну чому ж, на сайті... Да, да, будь ласка.
Можна я ще тільки од- одну ремарочку щодо виступу Миколи Васильовича. Е, М- М- Микола Васильович, немає моїх питань, є наші питання. Щодо вашого.
Ті питання, які я виношу на розгляд.
Є наші питання. Ми всі
На жаль, вони
Ті питання,
тут для того.
тільки й ваші є.
Тепер щодо жодної пропозиції, яку, значить, жодної пропозиції від вас не було подано.
то, що ваші питання є, я знаю.
Від вас тільки було подано включити питання в порядок денний. А пропозиції за весь цей період, за е, рік вашої діяльності, і я б дуже рада була, я б дуже рада була, якби ви все положення, все положення внесли поправки і виклали ті пункти, які ви зачитали, в тому баченні, яке ви бачите. Ви ж цього не хочете робити. Для чого це робити, правда ж? Краще скаламутити, сказати, що люди тут не, не дочитали.
Валентина Миколаївна.
Ми діємо по закону. І ми хотіли цей порядок не абсолютно там щось нашкодити громаді. Ми хотіли зробити цей порядок, щоб прописати процедуру. От я вам кажу, з метою чого приймається цей порядок. От. А якщо є якісь пропозиції, і я ще раз говорю, питання оприлюднюється на сайті. Це питання більше місяця було на сайті міської ради. І якщо у вас були пропозиції, ми раді від вас їх чути. Раді! Але їх немає.
На жаль.
На жаль.
Е, Валентина Миколаївна, тоді ремарка.
Так, я прошу, давайте це, не, не два, давайте от ще член виконавчого.
Володимир Васильович, на секунду ще. Якщо можна, ще одну секунду. Насправді тут лукавить Валентина Миколаївна, тому що пропозицій проектів рішення вже було е, достатньо. А з приводу того, що ви кажете на сайті було так...
Бо для чого оправдовувати? Давайте будемо говорити пропозиції.
Ні, я не оправдовую. Якщо перший заступник міського голови це не читав, міський голова не знає, Кузь Григорій Йосипович не, не знає.
Радник не читав, хоч не знаю. А ви що, в громади питаєте?
А хто крутить тут це все і хоче прийняти?
Ну, ви знаєте, я особисто не зацікавлена. Якщо ви маєте, якщо ви бачите, якщо ви
Ваш стоїть підпис тут.
То Матвієнко, Шепетовецька.
бачите, на чому, де мій підпис.
З Москви скидував Мельничуку і все.
Тут розроблено, ну, написано керуючий справи Янчук.
Всі, всі
Дві, дві
Да, да, відносно, ще я виступаю ще.
рішення, всі проекти я підписую.
Да, будь ласка, Володимир.
Шановні члени виконкому, я хочу сказати, ну, я підтримую, що це питання на сьогодні треба просто принести, довивчити, бо ми будемо там дійсно відповідати за те, що ми приймаємо яке рішення. А по поводу того, що Микола сказав, що, ну, я кажу зараз сам за себе, що там по кивку заступника чи мера міста ми там голосуємо, я людина незалежна і голосую чесно своєю головою. Я вам кажу там чесно, скільки людей сидить.
Я не всіх мав на увазі.
Ні, ну просто я, я, я це входжу в, ну, в член, до членів виконкому, я відповідаю, тобто якщо запитають, то ж не кажу там індивідуально від кожного, то я просто кажу, що я думаю, що тут є достатньо людей, ну, незалежних самі по собі, які мають свою точку зору.
Вибачайте, якщо я
Ну тут нема кому вісімнадцять років, що він, можливо, ну це моя точка зору, я її висловив. Дякую.
Давайте так, в церкві, значить, було дві пропозиції: зовсім не приймати е, дане положення. Я думаю, що є Конституція, є закони України і можна обійтися. Друга пропозиція – перенести, довивчити зміни. Як, яке скажете, таке поставлю на голосування. Будь ласка, яке рішення?
Відмінити взагалі.
не приймати.
Дозвольте ще дві слова сказати.
Перенести і довивчити.
Е, шановне товариство, на сьогодні достатньо законів, якими регламентується проведення оцих всіх заходів.
Сто сто.
Стаття тридцять дев'ята Конституції чітко вказує, як проводити.
Для чого ми ще ізобретаємо велосипед?
І цього такого положення його взагалі воно не потрібне.
Потрібно. Сто відсотків.
Знімаємо.
Оце ми і підтримуємо.
То яке ставимо на голосування?
Зняти його і нічого там нема чого там що довивчати.
Знімає!
Зняти е, дане порядок, питання з розгляду і до нього не повертатися.
Взагалі. І взагалі більше до нього не повертатися.
Так? Підтримуєте, члени виконкому? Я тоді ставлю на голосування. Хто за цю пропозицію, от тільки що Юрій Володимирович озвучив, прошу голосувати. Хто за?
Це що, зняти?
Хто за? Хто проти? Утримався? Один утримався.
Чудово.
Рішення прийнято. Все, я вам дякую.